Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер-плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих плиточників, запрошую в відкриту групу Telegram. До вашої уваги гарна новина. Сьогодні у мене дві новинки. Ось такий шикарний плиткоріз, на який називається GTM ST1201A автоматичний. І ось такий Raizor новенький, який скоро з'явиться на ринку. Це перший взагалі, який ви побачите, який, ну, звісно, офіційний, який офіційно продається. Так, наступне, саме головне, давайте спочатку з плиткоріза. Я його можу назвати вбивцею плиткорізів Ванделі. Чому вбивця плиткорізів? Ви, коли я закінчу огляд, ви це зрозумієте. Але скажу відразу, що ціна у нього практично в два рази дешевше, ніж у Ванделі. А по якості ви побачите, я впевнений, що він не в два рази відстає. Якщо Ванделі підвищує вартість постійно, то GTM постійно однакова якість, але однакова ціна, але якість зросла. Давайте по змінам. Раніше назва у цих плиткорізів одна, однакова, ST1201A. Але критичні зміни в ньому, які направлені все на покращення. Перша зміна – це алюмінієвий стіл. Подивіться, який шикарний алюмінієвий стіл. Раніше в GTM був залізний стіл. Звісно, у залізного стола були свої переваги. Там не було нарікань по геометрії стола. Деякі майстри, які вже отримали новий плиткоріз і отримували раніше каованги, це є ще, ну, це той самий каованг, який ввозиться в Україну під торговою маркою GTM. Але, як на мене, краще брати GTM. Чому GTM? Тому що тут офіційна гарантія і Укрсервіс повністю забезпечує гарантію один рік. Той, який у мене плиткоріз, стіл, як на мене, ідеальний. Він ідеальний по всім параметрам. Немає ніде ніяких перекосів. Я його перевірив. Але якщо ви отримали стіл з невеличкими перекосами, це не біда. Подивіться сюди. Ось тут два болти з одної і з другої сторони. Ви їх послаблюєте, перевертаєте плиткоріз. Ви бачите ось оці саморізи, ви їх послаблюєте, тут їх багато, налаштовуєте площадку, як вам треба, щоб була ідеальна геометрія. Закручуєте кругом, збираєте, і ось вам ідеальна геометрія. Не це головне в плиткорізі. Так, поміняли, стол став не металевий, а алюмінієвий. Це плюс. Наступний плюс. Обв'язка. Подивіться, вона стала жорсткіше. Реально стала жорсткіше обв'язка. Якщо раніше я силою надавлював, вона вигиналася доволі, більше, ніж треба. А зараз вони поставили сюди, я так розумію, більш міцний метал, і обв'язка стала жорсткіше. Чому важлива обв'язка? Якщо по прямій, це особливо вона не впливає. Але якщо ви знімаєте кут 45, це дуже впливає, бо його старається вигнути всю цю конструкцію. Тому плюс. Пам'ятайте, що тут стоїть доволі інноваційний шина, там стоїть станочний підшипник, він закритий. Бачите, тут немає ніде доступу до підшипників. І це дуже добре, коли нема доступу, коли нема грязі, ця механізм служить дуже довго. Такий же самий механізм поставили в ручних плиткорізах Fixtool, як і Геркулес, але там він відкритий. Тому я впевнений, що скоро Геркулес прийде до того, що треба закрити доступ, щоб не було там грязі. Так, наступне. Жорсткість конструкції збільшилась. Що наступне? Подивіться, як вони зробили подачу води. Подача води відбувається за допомогою ось таких регульованих напрямних. І це дуже добре. На диск попадає вода, і диск охолоджується. Раніше стояли алюмінієві трубочки, і майстрам треба було додатково самостійно дороблювати. Змінився насос. Бачите, зараз він вже імпульсний, не такий, як раніше. Були нарікання по насосу, вони повністю поміняли насос, поставили менш потужний, я так розумію. Але він, в зв'язку з тим, що є ось таке регулювання, він забезпечить подачу води в зону різу. Звісно, є свої і мінуси. Якщо з однієї сторони ви можете відрегулювати дуже гарно, і подача води буде здійснюватись на диск, то з іншої сторони Бачите, недостатньо довжина, щоб повністю забезпечити, як вам хочете, подачі з іншої сторони на диск. Але я впевнений, що це не біда. Можна щось доробити. Наступне, традиційно. Двигун піднімається, фіксується на любій висоті. Дуже просто, флажком підняли, зафіксували. Немає тут рычага, тому дуже складно буде вам забезпечити десь прирізання посередині за допомогою цього агрегата. Але він на цього не призначений. Він може опуститися, зафіксуватись на всій висоті, він може зробити прямий різ, він може зробити фасочку, а поставити випуклу фрезу, він може зробити випуклу фасочку, поставити для мікрофасочки фрезу, він зробить мікрофасочку. Це достойний плиткоріз за свої гроші. Наступне, що змінилося. Подивіться, будь ласка, стіл вже став алюмінієвий, відповідно, і бокові упори розширення, вони ставляться тут два з однієї сторони, два з іншої сторони. Відповідно, вони стали також алюмінієві. Між ними ставиться ось такий боковий упор, фіксується за допомогою болтів, це просто. На ці бокові рейки можна наклеїти міліметрову лінійки. Чому це добре? Що вони вже не наклеєні. Ви можете відкалібрувати по-своєму, щоб була у вас точно міліметр до міліметру. Ну, на жаль, оці ножки, вони не змінилися, вони стали, які були, такі і були, вони не мають кріплення зверху, хоча є регулювання знизу. Але усики можна трошки підігнути, щоб вони сюди вставлялися в натяжку, щоб вони не відпадали. В комплекті, що ще є в комплекті? Інструкція. Інструкція, причому українською мовою. Пам'ятаєте, що він офіційний. Швидкість диску 14 тисяч, 1750 Вт потужність. Постачається в трьох варіантів: з автоматичною передачею на 1200, з ручною на 1200 і з автоматичною на 1800. Використовуються диски 120 на 20, максимальна глибина аж 38 мм, величезна глибина. Ось такі, тут все детально вам розписано. Рідко який плиткоріз йде з такою інструкцією. Наступне питання. Насосик йде в комплекті з перехідничком, не перехідничком, а подача напруги. Але він сюди не підходить, тому я додатково даю перехідник між цими деталями. Ну, ще китайці або Укрсервіс змінили сам насос із-за нарікань, а перехідничок він буде додаватися в комплекті.
Що оце таке, якщо хтось спитає? Закрите, герметизоване, а тут двигун стоїть. Тут стоїть ремінь, і за допомогою двигуна ремінь може подає, тобто, ну, тягає каретку, автоматично тягає каретку. Чому важлива автоматика? Автоматика важлива для того, щоб мінімалізувати сколи. От розумієте, чим менше швидкість диску, тим сколів на плитці буде менше. Крім того, ще такий нюанс. Не кожний собі дозволить, а тут можна докупити струбцину індивідуально, вона буде коштувати біля 6 тисяч гривень. А якщо у вас плитка ось так вигнута, поки він автоматично їде, ви можете прижати плитку, щоб був прямий різ. А особливо це важливо, це нажиття, коли він буде знімати фасочку. Коли буде знімати фасочку, якщо плитка крива, то у вас і фасочка получиться крива. Тому у вас буде дві вільні руки, і ви самостійно можете прижати. Наступне, є лазер. Ну, лазер той і був тут. Давайте роздивимося лазер, що він собою уявляє. Він в ось такому захисному резинці. Тут стоять дві батарейки, маленькі міні-батарейки. Зараз ми включимо і подивимося, чи взагалі щось видно, чи ні. Опа, гляньте. Тут у мене нормальне яскраве освітлення і доволі чітко видно лазер. Повірте, я доволі часто зустрічаюсь з цими лазерами. Тут він доволі потужний, як не дивно, для червоного проміню. Його гарно видно. Наступне, є ось такі бокові опори, вони вам дуже знадобляться, коли ви будете різати кут 45. Є кутник, ось такий кутник для 45-го кута і для інших кутів. Він теоретично має вставлятися сюди, як він фіксується, чесно кажучи, не розібрався. Я так розумію, треба кріплення викрутити з цієї детальки. Ну, Бог з ним, я думаю, що ви розберетесь. В комплекті ось такі ще різні інструменти. В комплекті ще десь я бачив коліщата. Ці коліщата дуже важливі, тому що ви можете самостійно, він легкий, він там щось біля 43 кг. Ви можете самостійно пересувати по площадці цей плиткоріз. Навіть 42,5 кг. Це дуже легкий плиткоріз. Наступний, зараз я спробую підключити його і подивитися, як працює автоматика.
Цей плиткоріз укомплектований ось таким, іграшковим дивзахистом. Я впевнений, що він довго не прослужить, але він є. І ми сподіваємося, що навіть іграшковий такий дивзахист буде довго служити. Ну, судячи по його розмірам. Хочу звернути, звісно, наклеєчка така, що можна її зробити і краще наклеєчку, але наклеєчка не впливає на швидкість руху. Так, дивіться, включили. Відразу швидкість у нас поставила на 4. Я щось не можу її змінити. Давайте включимо. Так, бачите, швидкість ви можете регулювати, коли включений автоматичний режим, і тільки тоді ви можете по ходу регулювати швидкість від 1 до 10. Це ручний режим. Тут є ще кнопочка, яка забезпечує повернення каретки в начальне положення. Але я не рекомендую її користуватися. Хай він пропиляє, потім ви прибираєте каретку і вручну можна відтягнути, для чого той автоматичний повернення. Ну, як на мене, все просто і зрозуміло, нічого не шумить, немає ніяких там вентиляторів, як в деяких плиткорізах, які вганяють повітря. Тому тут все герметично, а раз все герметично, воно буде служити. Звернув увагу, от тут є боковий упор. Він нормальний, якісний алюмінієвий боковий упор, який можна калібрувати, налаштовувати, і це треба робити. Але, бачите, він впливає, що щоб оця подача води, вона, можливо, якщо ви хочете знизу зробити, то він не дозволяє, він її цепляє. Особливо він цепляє з протилежної сторони. Тому тут треба виставляти дуже якісно подачу води. Звісно, по регулюванням. Тут є всі необхідні регулювання, вони доволі прості. Яке саме головне регулювання? Саме головне регулювання – кут атаки має бути 0. Якщо диск буде вліво або вправо повернутий, він буде давати сколи. Тому оце регулювання кута атаки – це перше і головне, яке ви робите. Звісно, перед тим, як воно то головне, але краще зробити спочатку регулювання кута за допомогою виставити, щоб він був 90 градусів з одної сторони, з другої сторони, а потім уже зробити регулювання кута атаки. Воно тут дуже просто робиться, немає в мене претензій, тут все просто і зрозуміло. Наступне.
Звісно, його можна <laughs> як використовувати ось так на столі, але не у кожного є стіл. Тому в ньому є ніжки. Як на мене, вони не такі хлипкі, як у Ванделі, тому він якісно і міцно буде стояти. Звісно, ширина стола не така, як у Шиджинга 9033, але гроші, хлопці і дівчата, гроші мають значення. Він все ж таки коштує невеличкі гроші, і сподіватися на якийсь величезний стіл я не буду. Подачі, злив, подачі води. Ну подивіться, як тут якісно все зроблено. Ну, немає в мене претензій. Вода зливається, попадає через ось такий зливний в відро, а вже в відро кладеться насос, який подає воду в зону різу. Крім того, ви бачите, що нічого не мішає, ніякі проводи вліво-право не відходять. Тільки ось тут підходить напруга і підходять всі проводи, але і шлангочки, але вам вони в процесі роботи не мішають, вони стаціонарно знаходяться. Звісно, можливо, знайдуться ще якісь недоліки, але ми розуміємо, що, як на мене, це плиткоріз номер один зараз на ринку. Для мене він номер один. Тому звертайтесь до мене, я надам консультації по любим плиткорізам, які є на ринку. В мене є в прокаті плиткорізи, тому я дуже добре їх знаю і розбираюсь в них. Але це не головне. А що головне? Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!